Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою. Тобто не гру, а додаткові місії в грі GTA Vice City. І в нас 11 Rampage. І ось погнали. Перепрошую, що так я попутав, тому що я втомлений. Ну, це швидше виправдання. Це швидше виправдання, тому що навіть людина, яка втомилась, вона навіть нормально може сказати речення. Ось так. Валимо їх.
Every time with you, man.
О, кого я бачу? Тримайте. Ось так вам. Надо ще трьох. Бачу. Ну і все, ми отримали 550 баксів. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!